Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Це моє перше відео. Я вам хочу показати свої покупки з Shein та Temu. Упаковку, правда, ми Shein, але я вам покажу все, що я маю. І те, що я отримала з Temu, тому що я розпакувала його раніше, і навіть сьогодні ж вигляд одне плаття, а решту покажу вам пізніше. І так,
Одна бідна маєчка, родич, не при чому тут. І так, це така маєчка, я вже мала одну таку динозавром, тепер буду мати такого коров'ячого відтінку, коров'ячого жирафового. Звісно, тут є якісь трошки, ага, нитка просто приїхала заодно. Тако зайцем, так би мовити, приїхала. Ось така маєчка.
Він такий достатньо синтетичний, ось, але чисто для домашнього використання.
Так, далі що ми маємо? І тепер ми відкриваємо наступний пакет з пакетами. В цьому пакеті ми маємо такий топ. Топ, угу, він вже зразу зав'язаний, якби демонструє нам правильність його, як ми мусимо його носити. Тканина така жарка буде на літо, тому що вона синтетична, як і все, в принципі, з одежі, яку я маю, з одягу, який я маю. Тому, окей, такий потім покажу на підйомах, як це буде виглядати на
Цей топ прикольний, але його мінус в тому, що він прозорий, як ви можете бачити. Тобто під голий низ вже не одягнеш, або одягнеш, це буде дуже-дуже відверто. Таку наверх на якусь майку. Але нащо на літо нам вдягати під нього ще якусь майку? Або хіба на вечір десь вийти влітку. Коли воно ось так тут спереду зав'язане, тому що воно так витягує силует і прикольно виглядає. Зараз вам покажу ось так. Ось так. Тому що пумс, так воно вас розділило, і ви така худенька, маленька, красивенька, гарненька. Воно виглядає.
А таким буде мій образ у відпустці, тому що я буду ходити бігати по горам, і все, мені буде зручно.
Тому що в мене тут топ з відкритою спинкою, але щоб того не було видно, я собі буду мати закриті плечі, тому що в мене, перш за все, обпікаються плечі.
Це такий топ, я дуже давно на нього дивилася, мала подібний, але він на мене великий, я його колись купила в Україні на секонді дуже багато років тому.
Я все хотіла новий, і ось це такий, ага. Він, коротше, виглядав дуже таким об'ємним на фото. Але він такий, наче з марлі зроблений. Такий білий тут, такі хоп, такі штучки. А, і ще я думала, що тут ці рукава, вони будуть зніматися. Але вони не знімаються, вони тут пришиті. І в загальному я планувала це носити ось такою довгою юбкою.
Але, звісно, камера передає ваги. І такий ковбик. Коротше, нормально так поправилася, але не панікую з цього приводу. Ось так от. Лучше так не ставай. Угу, отак от. Так це виглядає тут. Якраз це може допомогти сховати такі пухлі ручки.
Тут посилок небагато, бо я по собі людина небагата через це. Да? І я проти ось цього типу речизму, щоб люди накупували багато речей, тому що це дуже забруднює нашу екосистему, але іноді не купую, не купую, та й от щось і куплю. Це їх вам все. Тепер я вам покажу юбку шорти, така вона зебра. Коротше, мене щось потягнуло дуже все на зебру, у мене є такі вже штани одні з цього. З Лідла, це 140 корон. Типа за 300 гривень чи за 200. Це така юбка шорти. Виглядає великою, але я вже не маленька, бо я дуже працюю над тим, типу добре млинкую ротом, через це все-таки велике, як і я відповідно.
Юбка трохи великувата, але в загальному прикольно.
І останнє взагалі, чим було зумовлена ця покупка, як вона взагалі сталася, тому що на Shein, аби отримати безкоштовну доставку, треба замовити на якусь мінімальну суму. Перше за все, я хотіла дуже ось цей купальник. Та-да-да-дам. Ой, він такий був трошки спокійніший на фото. Ото такий прям дуже яскравий. Дуже яскравий. І ось так він виглядає. Ось цей білий ободочок, таке враження, що вже хтось його декілька разів виправ і не з білим. І він такий, бачите, має такий відтінок такого вже, я забула, як воно називається, такого застіраного вже, знаєте, нечистого. Угу. Мені було цікаво, чи будуть тут оці грудочки, ну там є чашечки, але чи вони знімаються. Не знімаються. От.
Ось такий чарівний купальник. І це єдине, що мені більш-менш подобається, як на мені сидить. Тому що єдине, що в мене залишилось з цим всяким набранням ваги, це моя талія. І ось ця лінія прекрасно її підкреслює. Ось так. Тут нічого не випадає закрито. І це я ще не доставала ці вкладиші. Тому що мій прикольчик в тому, що в мене груди трошки нижче розположені, а воно тут мені десь аж під горлом ці вкладиші. Візуально взагалі ніяк не підкреслює нічого даремного лишнього. Так.
Це те, що стосувалося Shein. Зараз я вам покажу, що я купила собі на Temu. Дуже офігенно, сама офігенна вообще покупка в моєму житті. Взагалі. Зараз ви офігієте.
Добрий день. Це шляпа, вона офігенна, тому що я там планую багато подорожувати влітку. І було б прикольно, якби шляпа з мене не злітала, а я буду в горах, і велика ймовірність, що вона буде злітати, а так оп. І не буде. І ось така прекрасна, неймовірна сукеночка за 100 гривень з сайту Temu. Подивіться, будь ласка, ми тут можемо регулювати положення горловинки. Хочемо так. Я дуже люблю, коли отак рівно. Все, тому що, знову ж таки, ховаємо плечі, ми думаємо про майбутнє. Для гарних фоточок можна буде зробити отак романтику. Романтика. Ось, будь ласка. Дуже романтично, прекрасно, неймовірно. Але для всього іншого, ну якби для просто прогулянок десь містами, горами у відпустці, будь ласка, подивіться. Чик-чик. Ну, коротше, мені дуже подобається, що я дуже собі хотіла таку, щоб вона не приваблювала до себе сонячне світло. І щоб була така світленька, закриті плечі. Вона абсолютно виконала всі мої критерії, всі мої вимоги, які в мене були до сукні. І неймовірно. І чудово мені підійде під капелюшок, який ви вже бачили.
Гарна сукня, розрахована на більші груди, гарно підкреслює талію, але єдиний нюанс, сильно вона вже розлітається.
Ось такий чохол, бо я планую подорожувати, як вам казала, і я люблю, щоб в мене всі документи були зі мною. Ось тут вони будуть складені. Буду подорожувати Європою, а вони мають такі гроші копієчки, знаєте, ті євро. І в мене буде отака пухната сумочка для тих копійочок. Там написано Happy Birthday Harry. Ну, поняли, типу, але я не знаю, що там написано. Просто воно було таке пухнате, і воно мені треба було, поняли? Бо в мене буде копійки, і все, і буду з копійки лежати. І я хотіла сказати вам, що вдалих покупок, я буду рада, якщо ви чимось надихнетесь, також собі захочете купити. А ще, знаєте, я забула розказати про ціни, тому що я, коротше, довго вибирала, треба мені ті сукеночки, не треба. І Temu дуже класна темка, бо вони мені запропонували знижки там раз, типу, дали знижку, і там ось це синеньке платтячко було 100, ну, типу, за 300 гривень. А потім хопа, а ось те бежеве таке платтячко, воно взагалі мені обійшлося в 100 гривень, майже в 100 гривень. І, ну, типу, прийшлось купляти. Бо так дешево, де я візьму? Ніде не візьму. Байдуже, тут є Нью-Йоркер, Сінсай. Ну, коротше. І все, і я купила там. Так, все. Гарних вам покупок. Можливо, до зустрічі у нових відео. Це, напевно, будуть не відео про покупки, бо я купую якісь речі рідко. Тому, па-па, дякую за перегляд. Всім гарного дня!